А це зала хореографії, наш дзеркальний зал. Він, здається, такий маленький, але насправді тут займалось дуже багато людей, дуже багато дітей. Від п'яти років і далі, далі, далі були дорослі у нас колективи. Тут народжувались як і у всіх кабінетах гарні творчі ідеї, які всі разом втілювались на нашій сцені. Завжди гамірно, завжди весело. Ну це ж діти, ви розумієте? Вони ж там розповідають, вони ж там вітаються. Оце виходиш і вони говорять, доброго дня, доброго дня, да, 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 да. Так, а де там коли, на сцені, а коли ми виходимо, а де зараз я, а де там то? Ну, тут таке життя вирувало. Тут у нас і театр сучасного танцю, і ансамбль естрадного танцю «Анжеліка», група брейк-дансу, театр сучасної пісні, і вони теж і співали, і танцювали.
Вот это наш клуб. Вот это наш клуб.
І оці всі вибухи, три таких гучних я бачила, і бачила спалахи. А потім, коли я почула, що там попали в клуб, я не знаю, мене так ноги самі понесли. І я прибігла, я не думала, що я побачу таке. Це був такий шок, та й він досі виходить, він ніяк не вийде. Коли воно горить, коли воно все палає, тріщить. Перед цим я була тут і зайшла в залу, а тут так затишно, тут фіранки висять, вогники горять, ну, для того, щоб було комфортно займатися. Музика грає, так класно, так душевно. І двадцятого, коли ми сюди зайшли, ми пробиралися, тому що тут були завали від самого початку. Ми ж це вбирали, виносили. Боже, ми стільки років це збирали. Цю апаратуру, як це було важко. От, ми робили якісь концерти, і якщо нам там, ну, якісь заплатили гонорар чи дали премію, ми ж не витрачали на себе, ми витрачали на придбання апаратури, костюмів, ті ж мікрофони, ті ж шнурочки. І так кожний колектив, щоб було гарно виглядати зі сцени, ну, треба мати ж сценарний вигляд. Тому тут всі, і батьки, і дорослі, і діти, вони розуміють, наскільки це колосальні такі втрати.
Це наша актова концертна зала. Все, що від неї залишилось. Тут проходили концерти, фестивалі, новорічні свята, вистави, театри, гостей, артистів, які у нас бували в гостях. Зал у нас дуже великий, у нас було триста двадцять посадкових місць. Кожного року ми проводили тут своїми силами, нашими артистами, робили новорічні вистави для діток. Кожен костюмчик зараз просто руки не піднімаються, чи викинути, чи залишити тут, бо це, ой, а це був ось, ось те, ну, якийсь там захід, о, а це там така була вистава.
Це десь тут в Харкові виступали на е, огляді.
В цьому закладі будинку культури я вже ну, майже п'ятдесят років, бо прийшов сюди ще хлопчиком, школярем, от, п'ятнадцятирічним. Зараз я вже на пенсії, шістдесят п'ять років мені. Тут був одноповерхове строєння таке, на другого поверху не було. Ну, він завжди був затишним, уютним, бо тут це був один осередок на цій стороні, на міста, і сюди збиралося багато людей. На цьому місці построїли двохетажне, велике, ми його дуже чекали. Тут капітальний ремонт, тут все було новеньке, інструменти, апаратура, освітлення. Ну, все було зроблено для людей. Гурт «Талісман» – це той гурт, який я, як кажуть, раніше грав у ньому. У нас це був гурт другий, з другим складом. От, потім вже ті хлопці покинули колектив, і я вирішив зібрати молодих, перспективних, енергійних. Ми почали творити музику, пісні. От, і так протягом цих багатьох років колектив дуже багато гастролював по Україні, по місту, по району.
Вітаємо вас з Новим роком і з новим щастям, і майбутнє хай буде кращим. Ми
У нас Синельникове дуже талановите місто, і, і діти дуже талановиті, і дуже Багата кількість бажаючих. А нам таке маленьке містечко, де одна музична школа, дітям ніде було йти. І вони приходили до нас тут. І дитячий колектив «Пульсар», і «Жемчужина Востока» танцювальний, і «Анжеліка», всі базувались на нашому будинку культури, працювали, займались, концерти давали, новорічні ялинки, ми казки робили чудові. В мирний час і в військовий час уже для дітей-переселенців, благодійні концерти, День захисту дітей, все це проводилось у нас. Війна перевернула трошечки. Так, я залишився тут взагалі деякий час один працювати, перевівся охоронцем, перевели мене. І я тут, ну, скучно охоронцем. Зібрав команду, кавер-групу, кавер-бенд. Потім же ж треба ж десь себе проявляти. І ми почали, перший організували благодійний концерт для, на збір З С У, провели його круто. Зібрали більше п'ятдесяти тисяч. Передали на е, бригаду. Потім е, в другий концерт так само через деякий час провели. Потім нас з, запросили в реабілітаційний центр для військових і поранених. Ми там зробили концерт. Треба десь якусь іскати кімнату і продовжувати, тому що, ну, якщо війна не остановила цим займатися, то нас нічого не зупинить.
Свята, тобто на цьому акцент. Кому він належить, на якій він території, те, що навколо, ми не знімаємо, ну, з метою безпеки. Ми також розуміємо.
Це другий будинок. Інколи навіть можна було сказати, що це перший дім. Бо ми, коли готувалися до якихось подій, до якихось свят, концертів чи заходів, ми могли тут засиджуватися до дванадцятої ночі. На це дивитись важко. Коли ти знаєш все, що тут твоїми руками купувалось, створювалось, і ти знаєш, скільки це коштує, скільки часу, уваги, і сил, і любові, і праці приділено в цьому всьому, то це дуже важко. На зло всім ворогам ми це вистоїмо, переживемо і буде тільки краще. Ми ж сильні, сміливі, незламні, тому ми віримо, наш колектив точно вірить в те, що ми це переможемо, переживемо, вистоїмо, буде ще краще. У нас будуть ще активніші заняття, ще веселіші, яскравіші концерти. Тож, show must go on!